Оскільки гріх жахливо вразив усіх нас, то присутність, праця і благодать новонародженого в яслах – це те, що нам усім потрібно. Ми з вами вмілі і старанні самоошуканці. Я знаю, що ви думали про інший початок різдвяних роздумів. Ви чекаєте розмов про ангелів, пастухів, зірку в небесах, мудреців і дитя в яслах. Однак усі ці елементи історії, так добре знайомі нам, не були б потрібними без єдиної темної реальності, яку ми всіма силами намагаємося заперечити. З моменту найпершого в світі гріха, учиненого в Едемському саду, люди намагалися відкинути правду про себе, яка полягає в тому, що ми всі відчайдушно потребуємо того, що нам може дати лише Божа благодать. Ми всі обманюємо себе, думаючи, що ми мудріші, сильніші і значно праведніші, ніж є насправді. Ми живемо з внутрішньою юридичною конторою, яка готова негайно забезпечити захист, щойно нас у чомусь звинувачують. Роблячи це, ми заперечуємо свою потребу в тому, що для нас прийшов зробити народжений у яслах. Якщо ви маєте дітей, то бачите, як ця істина проявляється в стосунках між ними. Ваш син Сашко вдарив свою сестричку Ніку, тому ви заходите в кімнату і запитуєте, чому він таке утнув. Хлопчик не відповідає вам: «Мамо, я чиню жорстоко, бо моє серце сповнене гріха. Насправді тобі варто очікувати від мене значно гіршого». Власне, Сашко взагалі не говорить про себе. Коли ви запитуєте в нього, навіщо він скривдив сестру, він відразу починає перекладати вину за свій жорстокий учинок щодо Ніки на саму Ніку. Сашко обманув себе, повіривши, що за все неправильне, що він чинить, вина не його, і його вчинки нічого не свідчать про нього і його потреби. Насправді, можливо жити в стані різдвяної шизофренії, святкуючи народження Месії, водночас активно заперечуючи свою потребу в його народженні, житті, смерті і воскресінні. Отож, нам усім необхідно визнати, що заперечення нашої потреби в благодаті для нас більш природне, ніж визнання жагучої потреби в ній. Ви знаєте, як це буває. Коли хтось стає супроти вас, хіба ж ви відразу тихенько в думках не захищаєте себе?
Чи виникала у вас думка, коли хтось протистояв вам: «Це на добро, якраз те, що мені потрібно, я хотів би, щоб таке траплялося частіше». Однак нам потрібно визнати ще дещо. Якщо для нас природнішим є заперечення потреби в благодаті, аніж її визнання, то мусимо смиренно зізнатися, що треба чимало благодаті, щоб ми визнали свою потребу в ній. Якщо зізнання – це особиста відповідальність за наші слова і вчинки без виправдань чи перекладання провини, то нам необхідна спасенна благодать, щоб прийти до визнання нашої потреби в спасенній благодаті. Ісус прийшов, щоб дати нам цей порятунок. Існує чотири шляхи, якими ми обманули самих себе, повіривши, що не потребуємо спасіння, яке нам дає народження Ісуса. Перше. Ми всі схильні применшувати наш гріх. Ми всі вміємо називати свій гріх чимось меншим за гріх. Ми говоримо, що насправді ми не злі, це просто наш характер. Ми звинувачуємо у своєму поганому ставленні погоду, хворобу чи зайнятість. Ми заперечуємо, що наша брехня – це брехня. Ми кажемо собі, що наша пожадливість – це ніяка насправді не пожадливість, а насолода красою Божого творіння. З безкінечним умінням ми робимо все, щоб применшити гріх, який чинимо щодня. Друге. Ми всі схильні ставити під сумнів мудрість Божого закону. Саме цього й прагнув змій, спокушаючи Адама і Єву. Ми збираємо гори логічних аргументів, чому ми можемо переступити Божі моральні межі. Можливо, ми втішаємо себе думкою, що робимо це лише один раз. Або ж кажемо собі, що Бог узагалі не це мав на увазі, коли наказав не красти. Можливо, ми стверджуємо, що в певній ситуації до нас поставилися несправедливо. Що зручніше нам ставити під питання мудрість Божого закону, то ймовірніше, що ми з легкістю переступимо його. Третє. Ми всі схильні більше перейматися помилками інших, аніж нашими гріхами. Я знаю, що можу бути більш зайнятим, більш схвильованим і сконцентрованим на помилках інших людей, із якими живу чи працюю, ніж на власних. Ви завжди відкидатимете потребу в Божій благодаті, коли почуваєтеся більше роздратованими, ніж переконаними. Буває, що нас дратує в інших людях те, що ми постійно пробачаємо собі. Ми звинувачуємо інших у тому, що применшуємо, оцінюючи самих себе.
Четверте. Ми всі схильні заперечувати те, що живе в наших серцях. Певною мірою всі ми не здатні прийняти факт, що гріх не проблема поведінки, а значно глибша проблема серця. Гріх не просто проблема випадкових неправильних учинків, це стан нашої природи. Ми не просто грішимо, ми грішники. Говорячи собі, що ми можемо із цим упоратися, що завтра стане краще, що не потребуємо допомоги, ми заперечуємо те, що гріх – проблема серця, тому ми не можемо здолати його самотужки. Може, цьогоріч варто розпочати святкувати Різдво з каяття? Я переконаний, що коли йдеться про викупну справу Ісуса, нестримна радість починається зі зламаносердного ридання. Лише тоді, коли гріх зламає наше серце, прихід Месії його вразить. Саме для цього потрібна благодать.